Це проблема по всій країні, і особливо там при фронтових зонах. Вони кажуть, що от з приводу перегляду тарифів, да, ми підіймаємо це питання, що їх треба переглядати. Вони не можуть бути такими, як вони були у нас 3 роки назад, залишатися на цьому ж рівні. Кардіологія, і ви знаєте, що у нас ну, не зараз, постійно захворюваність на серцево-судинні захворювання, смертність від них набагато більша. Тому тариф на складну хірургічну там операцію на серці не може бути 30 тисяч. Ну, не може.
Це утопія.
І тоді, ви знаєте, ну, у мене одне питання.
Так.
Ми проголосували бюджет. Міністерство охорони здоров'я нам подає, каже, що там 300 з чимось, там 360 мільярдів гривень воно має бути, да, щоб все покрити, щоб все вистачало, ну хоча б приблизно вистачало. Але я не голосувала за цей бюджет саме через те, що цих коштів нам не дали. Нам дали 200, 220, ну десь приблизно так мільярдів. У мене питання, а хто має доплатити тоді оці от приблизно там 150 мільярдів?
А мають всі таку закрити очі про те, що грошей не вистачає, і казати: ні-ні, пацієнти не мають доплачувати.
Ні, і казати, що у нас медицина безкоштовна.
Це звідки? Угу.
150 мільярдів у нас не вистачає на цю медицину. То в мене питання, хто? Лікарі мають доплатити, либо лікар має не зробити цю операцію, либо лікар має поставити стент, який, ну, ми приходимо в лікарню, вони показують, от нам видали такі стенти, стандартні стенти. Да? Ось він от такої товщини, а сосуд отакої. Ну, він каже, ну як я можу його туди поставити? А мені де взяти от такий стент?
Угу.
Ну, ви розумієте, то треба якось це вирішувати. Воно не може бути, що ми закрили очі і кажемо, що у нас медицина безкоштовна і ніхто в нас не платить. У нас є програма, знаєте, по трансплантації, слава Богу, тарифи залишили, да, у нас ніхто не платить. То можна зробити так, щоб пацієнти не платили? Ну, мені здається, просто тарифи мають переглядатися. Якщо ми бачимо, що є питання, якщо виникають такі випадки, як зараз виникли, то ми маємо не лікарів звільняти, а подивитися глибше, в чому таке, чому лікар таке зробив.